Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний різдвяний штолен. Хоч це я перший раз готую, але сподіваюсь, вийде дуже смачно. В мене хоч вимкне світло, але як мінімум 2 години потрібно, щоб потім тісто відстоялося. І зараз я вам розповім, що потрібно, щоб його приготувати. Це борошно, цукор, молоко, родзинки, клюква та сушена полуниця. Це залита в бренді. Краще потримайте дня два. Це мигдаль, далі живі дріжджі і масло. Уявляєте, тільки ми почали готувати, і світло увімкнулось. Починаємо готувати. Додаємо молоко, цукор. Краще молоко буде тепле, ну а точніше, щоб воно було до 40 градусів. Далі додаємо крахмаль. Ой, я переплутав дріжджі, а не крахмаль. Додаємо пів чайної ложки солі та перемішуємо легенько. До цього я вже просіяв борошно та висипаємо його. Я його потім буду перемішувати руками, а поки трохи ложкою поперемішую. Додаємо до нашого тіста масло та продовжуємо вимішувати. Тісто у нас вийшло дуже еластичне. Так, тепер ось так його розкатуємо та висипаємо наші п'яні родзинки, а потім подрібнений мигдаль. І замішуємо. І ось так замішуємо. Ось таке красиве тісто наше вийшло. Та залишаємо його трохи відпочити на десь 1,5-2 години. Наше тісто відпочило, та ми його розкатали. Та тепер його загортаємо ось так. Подивіться, які в нас красені вийшли. Та тепер ми ставимо в духовку при 180 градусів десь на 35-40 хвилин. Нарешті штолен приготувався. Коли воно ще гаряче, змащуємо розтопленим маслом з усіх боків. Ось. Такий і красивий. Перевертаю його обережно, щоб ще не обжечитися. Фух. І змащуємо теж. Виглядає. А тепер з усіх боків обсипаю цукровою пудрою. Є декілька шарів можна навіть нанести ось так.
Стає ще красивіше. Для мене це одне з найкрасивіших блюд, яке я готував. Подивіться, як красиво та солодко виглядає. Один ми залишимо витривати до Різдва, а інший трохи підохолоне, та ми будемо його пробувати. Я не витримав до ранку, бо він так смачно виглядає. Зараз спробую мій перший штолен. Дуже смачно відчувається смак горіху. Ще смачні родзинки та дуже м'яке тісто. Та і взагалі солодкий. Я рекомендую вам спробувати із прийдешніми святами.